Друзі, всім привіт! Нарешті записала нове відео для каналу. Сподіваюсь, що знову повернусь на регулярний запис подібних відео. Може, трошки додамо інших фарб або інших матеріалів в наші відосики. Ну, а поки приємного перегляду і слідкуйте за анонсами.
Ще раз всіх вітаю, тож розпочнемо наш малюнок. Можна його, до речі, робити як акварельними фарбами, так і гуаш'ю. Різниці немає. Так, з чого починаємо? В верхній частині листочка малюємо кружечок. Не виходить від руки, беремо щось обводимо. Кружечок такий досить величенький, це буде голова у нашої панди. Далі з двох сторін опускаємо такі дуги, це такі наче плечики чи спинка. Так, а потім будемо примальовувати лапки. От з однієї сторони такий наче овальчик, а і з другої сторони теж така лапка, це буде теж такий наче овал, але він буде трошки такий сплюснутий в кінці і незавершений. Так можемо і залишати. Так, далі малюємо вушка. Вони, дивіться, такі досить кругленькі і не зверху, а так трошечки, можна сказати, трошечки по бокам. Так, далі, що у нас малюємо? Носик. Носик – це як такий скруглений трикутничок. Ми вже колись з вами малювали. Далі над носиком малюємо дужечку. Так, і, до речі, зверніть увагу, що носик і ротик знаходяться так досить низько на мордочці. Так, далі що ми робимо? Далі малюємо оці такі окуляри, здається, це називається у панди, але вони мають вигляд як такі <laughs> дві квасолинки. Так, тож отак з вами і малюємо. Якщо не виходять от такі квасолинки, там більш-менш однакові, можна просто овальчики зробити. Так, і малюємо очки. А тепер дивіться такий цікавий момент. Якщо очки намалювати такими цими дужечками вниз, то вони виглядають так досить якось так сумно. А якщо ми зараз їх перегорнемо, то наче наша панда посміхається. Тож так і залишимо. Нехай вона у нас буде весела і усміхнена. Так, з пандою закінчили. Тепер переходимо до такого декору, скажімо так. Знизу нашої пандочки така стилізація в вигляді квіточок. Ми їх малюємо досить так довільно, якісь такі, нехай це буде тропічні квіточки, і вони мені такі схожі на зірочки. 5 пелюсточок з гострими кінчиками і такі більш широкі до серединки.
Так, поки що малюю, вона в мене одна трохи заходить на іншу, але ми там потім підправимо, приберемо зайвий олівчик. Так, тут такі дві квіточки, і з цієї сторони ще одна маленька, просто така з кругленькими пелюсточками. Так, всього в нас має влізти 5 квіточок. Одна велика посерединці і по дві з боків. Так, тут так само продовжуємо. Звісно, ви можете додати більше квіточок, або там три, може, просто якихось. Так, промальовуємо, промальовуємо. І тут ще маленька така. Так, далі у нас там ще з вами по референсу є гілочки, але ми їх вже будемо малювати поверх нашої фарбочки. Так, поверх фону. Так, тепер я прибираю зайвий олівчик, підправляю квіточки, щоб вони такі були гарненькі. Так, і як я вже казала, ми цю картинку з вами можемо малювати або гуаш'ю, або аквареллю. Єдине, що, от, наприклад, в акварелі я білі діляночки не буду нічим зафарбовувати. Гуаш'ю, якщо в нас на картинці є білі діляночки, ми їх обов'язково зафарбовуємо білою фарбою. Такі біліла титанові називається. Так, що в нас далі? Далі, далі, далі. Так, прибираємо олівчик і, в принципі, все. Все зайве поприбирали і починаємо розфарбовувати. Так, починаємо з фону. Завжди робимо спочатку фон, для того, щоб потім можна було підправити основну нашу картинку, не пошкодживши нічого. Так. Зафарбовуємо фон, набираємо багато жовтої краски, гуаш, акварель, немає різниці, і так рівномірно намагаємось там справа наліво, де там вузенькі діляночки можна вертикально робити, де такі більш ширші горизонтально. Так, і заповнюємо всю нашу картинку жовтою фарбою. Є. Так, я ось тут трохи зайшла на мордашку, тому я прибираю. Просто вологим пензликом прибираю ось цю зайву фарбу. Так, є. І далі будемо вже переходити до самої пандочки. От, до речі, фон можна малювати більш широким пензликом, а вже коли малюємо пандочку, то беремо трошки такий менший по розміру. Так, що ми тепер робимо? Тепер малюємо вушка. Набираємо чорну фарбочку. Так, о, в мене там не підсох ще фон, тому фарбочка трохи потекла і такі наче шерстинки на вушці з'явились. Так.
Якщо в нас акварельні фарби, якщо в нас багато водичку на пензлику, то фарба буде більш сіруватого відтінку. Якщо водички мало і ми набираємо фарбу, вона буде більш темна і чорна. Так, якщо ми малюємо з вами гуашю, то можна зробити більш світлий колір, додаючи трошки білої фарби. Так, далі вушка зробили, далі робимо ось ці окуляри пандини. Ці окуляри квасолинки, <laughs> якщо можна так сказати. Так, промальовуємо їх. Я от спеціально не роблю дуже-дуже чорним кольором, тому що потім нам потрібно ж буде ще з вами зробити оці очки, які усміхнені. І якщо ми одразу зробимо дуже темно, то їх не буде видно. Тому я роблю такий більш сіренький відтіночок, тобто беру небагато фарби на пензлик, і зафарбовуємо. Так, далі носик промальовуємо, такий кругленький, ротик нашої пандочки і така складочка над носиком. Так, вже вона така гарненька, цікавенька. Так, далі зафарбовуємо спинку і будуть лапки її. Так, обережненько зафарбовую. От дивіться, я коли зафарбовувала фон, трохи зайшла на тіло панди. І тепер я легко перекриваю ту фарбочку, якою зайшла, ось цим основним шаром нашої картинки. Так, замальовуємо тепер лапку. А якщо ми одразу зафарбуємо і лапку, і тіло одними рухами, то воно все зіллється і буде незрозуміло, що де. Тому ми спочатку зафарбовуємо тіло, потім зафарбовуємо лапку, і таким чином в нас видна ось ця різниця між тілом і лапкою. Якщо ми, наприклад, робимо це гуашевими фарбами, то можна робити так само, і потім ще, наприклад, білою фарбочкою можна відтінити трохи лапку від тіла. Так, продовжуємо заповнювати лапки. Так, лапки, тіло нашої пандочки. Так, темним кольором заповнюємо все і далі вже будемо переходити до квіточок. Так, є, і тепер залишилась ось ця спинка. Угу. Так. От і дивіться, дуже гарно в нас так зафарбована ця наша пандочка. І тепер Якщо б ми спочатку, наприклад, з вами розмалювали панду, а потім робили оцей жовтий фон, ми б обов'язково десь зайшли на вухо, на лапу, на голову, і це б вже було б складно прибрати. А так ми, звісно, зайшли <laughs> на ці діляночки, але за рахунок того, що потім чорним кольором ми пройшлися, то все закрилось, зафарбувалось і тепер така краса. Так, тепер будемо малювати квіточки. Так, я беру рожевий колір і зафарбовуємо наші квіточки таким рожевим яскравим кольором. Ну, одна ось ця буде в мене така рожева, центральна велика. Так, повністю зафарбовуємо пелюсточки, серединку, потім серединку ми зробимо додатково якимись крапочками світленькими. Так, поки все зафарбовуємо. Так, є. Так, і от реально схоже на зірочку мені <laughs> ці квіточки. Так, далі я буду брати червону фарбочку і наступні квіточки з боків будуть в мене червоненькі. Так, так само зафарбовуємо. Там одна пелюсточка в мене трохи ховається за ось цією центральною. Так, зафарбовуємо, зафарбовуємо гарненько все. Угу. Так. І хочеться там трошечки підправити. Зараз підправимо ще тут. Так. І одразу цією червоною фарбою робимо квіточку, яка з іншої сторони. Так, плутаю з помаранчевою, але нічого. Коли ви, до речі, змішуєте декілька кольорів, то це виглядає навіть дуже цікаво. Так, ось тут хочеться підправити. Угу, так, є. Там у нас є така біла частинка, бачите, між квіточками. І це там може бути такий животик нашої пандочки, тому так його і лишаємо. Так, що у нас далі? Далі у нас ще є такі маленькі ось ці квіточки найменші, і вони такого гарного фіолетового кольору, тому так само зафарбовуємо їх. Так, заповнюємо фарбочкою. Так, тут я серединку лишила не зафарбованою, потім ми туди додамо інший колір. Так, є. Ось ці. Угу. Так, і у нас ще будуть з вами гілочки, які нам треба зробити. Гілочки, листочки. Ой, це мене впало. Так. Зафарбовуємо фіолетовою фарбочкою. Є. Гарнюнічка. Так.
Так, тепер миємо пензлик, витираємо. Так, і що ми будемо з вами робити далі? Далі будемо робити ось ці гарненькі гілочки. Так, ми їх ведемо зверху вниз, для того, щоб в нас зверху був такий елегантний <laughs> тоненький кінчик. Так, і ось тут даємо потім всілякі листочки. Тут листочки десь там просто, значить, з цього віночка виходять. І далі в нас ще будуть листочки, які будуть там по гілочці рости. Так, є. Угу. Так, і тепер тут промальовуємо такі листочки. Листочки ми малюємо таким чином, що відриваємо пензлик від стовбура до краю. Тоді край листочка в нас виходить такий вузенький, не круглий. Так, промальовуємо ще якісь листочки знизу, тут десь так вони додають такої яскравості нашій картиночці. Так, тут десь, ще тут можна десь додати ці листочки такі гарненькі, зелененькі. Так, що нам лишилося з вами? Ще лишилось зробити крапочки на квіточках там з серединки. Ось я взяла спочатку жовтеньку таку фарбу і фіолетові квіточки її додаю. Так, і в ці великі теж, але тут її погано видно, можна взяти білу. Якщо у вас є в акварелі біла фарбочка, можна її використовувати, або ж гуаш теж підійде. До речі, можна завжди комбінувати якісь фарби і використовувати, наприклад, з аквареллю гуаш, або ж, з гуаш'ю акварель. Тобто це допускається, нічого такого тут немає, тому, будь ласка, використовуйте. Так, є. Квіточки зробили, гілочки зробили, залишилось ще зробити ще наші оці гарні оченятка, тому я беру чорну фарбочку і беру її тепер таку досить густеньку, і малюємо такі наші гарненькі усміхнені оченятка. Все, дуже гарна в нас вийшла сьогодні така пандочка, весела. Сподіваюсь, у вас теж все вийшло.